Чи думали ви, що задоволення і страх смерті пов'язані? Тобто ви одночасно хочете і жити, і одночасно хочете вмерти. Ви чомусь порадувались і вам хочеться повіситись, да? А ви щось хороше в житті зробили, а замість радості ви маєте вину, сором і бажання вийти з якогось поверху. А, тобто ми бачимо, що ці два елементи, вони прям між собою, ну, сильно, да, зв'язані і витікають один з одного. Насправді страх смерті – це одна з основних наших структур. Тобто це базова установка кожної людини. Кожен з нас буде боятися смерті. Ми її усвідомлюємо, нам це страшно. Проте є досить травмовані особистості, які з ним взаємодіють, ну, певним чином. Наприклад, або настільки так бояться, що доводять себе до генералізованого тривожного розладу, паніки, якоїсь іпохондрії, споживають постійно ліки, або думають, що якщо будуть правильно харчуватися, то вони, звичайно, не вмруть. М, не, неправда. Або навпаки, да, завтра хоч, або як кажуть, завтра хоч потоп, гори сарай, гори і хата, жити наповну. Спускають всі гроші сьогодні, завтра хай буде погано, але да, от завтра його не буде, тому треба сьогодні урвати. А, тобто гра зі смертю і задоволенням, вона порушена. Да? Тобто замість того, щоб, да, я розумію, що я завтра вмру, але сьогодні я можу з'їсти печеньку і порадувати, і завтра мені від неї не буде погано, да? Людина просто жре ці печеньки кілограмами. Тобто оця компенсація, де задоволення має є нам мінімізувати страх смерті або навпаки, да, вона порушена. Тобто замість того, щоб позитивно користуватись їжею, спортом, подорожі, творчості, ми це все викривляємо в своїй підсвідомості і робимо на шкоду собі. А, тобто погано, коли страх смерті компенсується задоволенням, і навпаки, коли задоволення забороняється страхом смерті. Метод Я-реконструкції, він працює з такою штукою, як заборона задоволення. Зазвичай вона у нас виконується, о, господи, виховується ще в дитинстві, навіть на такому тілесному рівні, що ви навіть кайфонути не можете. Да? І замість того, щоб радіти, там попригати від радості, ви відчуваєте паралізуючий страх. Селфхарм, трудоголізм, аноргазмія – це все, або якась схильність до болючих процедур, це все про способи сказати собі, я не маю права задов... отримувати задоволення. І з цим е- працювати досить довго, на жаль, але результати кінечні того варті. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, пишіть під цим відео.